Доброго дня! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні у мене гречані багети з чотирма видами борошна. До того ж з насінням соняшника та льону. Спочатку потрібно зробити опару. В мисочку я насипаю дріжджі, додаю цукор і борошно. Звичайне пшеничне борошно. Сюди ж виливаю тепленьку воду і розмішую це все вінчиком. Потрібно просто розмішати, не взбивати, навіть лишаються такі грудочки, це вже не суттєво. Накриваю миску плівкою і ставлю в тепле затишне місце приблизно на двадцять хвилин. Да, усі інгредієнти я указую під відео. Тим часом потрібно підготувати заварну суміш. В миску я насипаю дві столові ложки солоду, сухого житнього ферментованого солоду. Да, солод у нас продається. Особисто я його купувала в метро, але бачила ще й в Епіцентрі в продуктовому відділі. Сюди ж висипаю житнє борошно. І цю суміш треба заварити, тому вливаю окроп. Тільки що закипіла ця вода, і треба цю суміш просто перемішати. Зробити її однорідною, без грудочок. Виходить доволі така густа суміш, і лишаю її охолоджуватися.
Хоча поки я її вимішувала, вона вже не гаряча. Нічим можна не накривати, отак розплискую по мисочці та лишаю на столі. Тим часом пройшло двадцять хвилин, опара підійшла і почала бродити. Дивіться, з'явилась така шапочка зверху. Цього вже достатньо. Тепер сюди додаю звичайне пшеничне борошно, обов'язково просіяне. Тепер цільнозернове борошно і гречане борошно. Додаю одразу сіль. Да, саме гречане борошно, а не перемелену гречку. І тепер вже охолоджену суміш, котру ми заварювали. Та суміш, котра з солодом. Все це я додаю до тіста. Все одразу. Та починаю вимішувати тісто. Деякий час я вимішую тісто в мисці. Дуже зручно це робити саме дерев'яною ложкою. Тісто повинно зібратися в суцільний комок. І тільки після цього я викладаю це тісто на стіл, притрушений борошном. М-м, а який вже стоїть запах! Запах і солоду відчувається, і гречки, тому саме гречані багети. І враховуючи те, що до складу входить чотири види борошна, безумовно, це тісто досить липке. Тому в описі я саме указала, що потрібно лишити невеличку кількість пшеничного борошна саме для замісу тіста, щоб полегшити заміс. І поступово тісто вимішується, збирається в таку суцільну грудку.
Тепер можна підмісити туди насіння. Дивіться, яке чудове тісто. Трошки липне до рук. Розплескую його на столі і додаю насіння соняшника і насіння льону. Це вже за бажанням. Кому скільки потрібно, кому скільки подобається. До речі, можливо, хтось не знає, що в хліб, котрий додано насіння льону, не підвищує глікемічний індекс. Тобто нема великого скачку цукру в крові. Тому саме такий хліб корисний. Якщо вам складно буде вимішувати, додавайте олію. Просто підливайте на стіл трошки олії, бо це тісто досить липке. На руках воно лишається. Отак трохи до рук воно налипає, але все ж таки з тістом працювати досить нескладно. І тепер, коли насіння вже більш-менш розподілилось по тісту, я лишаю його просто на столі. Присипаю трошки борошном і накриваю плівкою. Можна накрити мискою. І лишаю його на п'ятнадцять хвилин на столі. Дивіться, тісто навіть трошки підійшло. Воно відпочило і стало ще більш еластичним, більш піддатливим. Тепер, підливаючи олію, загалом мені потрібно вмісити дві столові ложки олії. І саме олія допомагає справлятися з цим тістом і вимішувати його нескладно. Трошки підмісити ще хвилин п'ять. Дивіться, воно чудово вимішується. Да, трошки лишається це тісто на руках, але на столі чудово вимішується і вбирається. Тепер підкатую тісто в кулю, змащую миску олією І викладаю сюди тісто. Тепер накриваю миску плівкою і ставлю в затишне тепле місце на хвилин тридцять. Дивіться, як чудово підійшло це тісто. Викладаю його на стіл. Тепер потрібно розподілити його на три частини, ну приблизно на три однакові частини. Це буде три багети. І по одній частині формую багет. Можна руками формувати, а можна розкатати скалкою. Мені зручніше це робити руками. Головне, при скручуванні тіста, отак з краєчку починаємо скручувати і приминати. Так от головне, добре тут ущільнювати трохи тісто, натягувати, щоб всередині не лишалось повітря. Потім край треба заліпити і трошки прокатати. І так сформований багет. Тепер на тарілці в мене висівки. Я трошки насипаю висівки, щоб була хрустка скоринка на багеті. Викладаю і обвалюю багет в висівках. І викладаю швом донизу на деко. Деко я устилаю пергаментом. Якщо у вас нема висівок, можна обійтись і без них. Стол я присипаю просто борошном і формую таким чином багет. Скручую і приминаю тісто. Головне випускати повітря. Край закручую, а можна й лишити так. Це теж буде дуже смачна скоринка з краю. Защіплюю край, прокочую багет і швом викладаю на деко. Все, багет сформований. І так, три багети у мене викладені на деко без форми. Одразу я роблю надрізи. Це я показую, як можна просто на пергаменті випікати багети, якщо у вас нема форми.
Тепер накрити плівкою, саме плівкою, бо так тісто зберігає свою вологість. Якщо ви накриєте тільки рушником, то тісто буде підсихати. Дивіться, як чудово підійшло тісто. Одразу покажу, як можна випікати багети в формах. Якщо у вас є такі форми, то випікати ще зручніше. І підходить він краще, і форму тримає краще. Це я випікала в інший день. Багети підходили в мене тридцять хвилин і стояли в теплій нагрітій духовці, так як у кухні в мене доволі прохолодно. Потім я їх вийняла, розігріла духовку до ста дев'яноста градусів і в розігріту духовку вже ставила багети та випікала. Аромат стоїть у кухні неймовірний, саме гречаного хліба. Хоч у тісті чотири види борошна, все одно це гречаний хліб. Саме за запахом. Випікала я сорок хвилин вгорі духовки, наскільки це можливо, враховуючи, що при випічці багети ще піднімуться. Викладаю багети, щоб вони охололи, але витримати це неможливо. Обов'язково покажу, який цей хліб всередині. Незважаючи на те, що багет ще теплий, при нажиманні на нього він приймає свою форму, свою структуру. Скоринка хрустка. Ці багети дуже смачні, м'якенькі, всередині як пух.
Подивіться, який м'якіш. Можна вживати їх на другий, третій і навіть на п'ятий день. Якщо підсмажити в тостері, то з них виходять чудові брускети. Не забувайте ставити вподобайку. Щиро дякую. Отакі багети зовсім не складні в приготуванні. Спробуйте. І зробите це, ці багети ще не раз. Завжди будете робити такий хліб.